Друзі, привіт! Це Твоє авто, а це наше надходження на продаж Tesla Model S дві тисячі чотирнадцятого року, а точніше одинадцятий місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль в білому кольорі, тонований, вісімдесят п'ята батарея, є преміум пакет, автопілот, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, світлий салон, електричні регулювання, великий монітор в стилі Tesla, щиток приборів, жоден монітор не потікший в цих болячках, коли автомобіль стоїть на сонці, він зберігався правильно. Салон в нормальному стані. Автомобіль цей можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна буде в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, проведемо тест-драйв. А ця машина їде і на ній можна провести тест-драйв. Пригостимо смачною кавою та допоможемо придбати цей автомобіль в найкоротший термін будь-яким способом. Приходьте, і, можливо, саме це буде твоє авто.